Молитись хочу, як молилась Анна, поки відповідь ти їй не послав, і після тобі бути теж так вдячна, щоб спів хвали моєї не змовкав.
Як Вартимей шукав колись прозріння, допоможи тебе так віднайти, допоможи шукати розуміння, що хочеш від мене, мій Боже, ти.
Не хочу я на інших ображатись, як Йосиф, що в полоні був тоді, і з болем в серці ти навчи справлятись, і сили лиш черпати у тобі.
Як Данило, я хочу не боятись, перед царем поставши, не тремтіть, єдиному тобі лиш поклонитись, хай віра непохитною стоїть.
Як Авраам, я хочу довіряти, усе, що маю, скласти на вівтар. Хай не помітять це, та точно знаю, що жертву ти приймеш мою як дар.
Я хочу, як Петро, гірко ридати і в покаянні вилить душу всю, хай сльози будуть тихо виступати, без слів ти знаєш про журбу мою.
Смілива, як Естер, хочу ставати і до кінця з молитвою іти, щоб страх мене не зміг ніяк здолати, щоб зробити те, що хочеш ти.
І як Стефан, щоб мати таку силу, дивитись із любов'ю на усіх, перед собою бачити могилу, щоб змогти молитися за них. Таких людей ти, Господи, приймаєш, приготувавши їм уже вінець, і як Стефану небо відкриваєш дітям своїм, як люблячий Отець.
Ти приклад, ти приклади для нас лишив яскраві, щоб ми такими вірними були, що через них твоя уявлялась слава, яких зломить злі сили не змогли. Ні час, ні день, ні рік вони навчались, ти по долині плачу і скорбот вів, пройшовши все, вони преображались, похожих на тебе із плином днів.
Смиренні дай пройти, молю я щиро, хай йде прохання в небо голубе, щоб стати і мені героєм віри, щоб бути схожою лише на тебе. Дай прикладом і для близьких, щоб бути в житті своєму, бачить чудеса, іти по шляху віри й не звернути, прямуючи по нім у небеса.
Хочу боротись, щоби переможно війти в твій край й там бути назавжди. Хочу вести життя своє побожно, візьми мене за руку і веди. Амінь.